Зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Хлоп, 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 я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Хлоп, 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 я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Хлоп, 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 я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Хлоп, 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 я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Раз, два, три. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. А тепер швидше чуть-чуть. Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Ще швидше, ще трохи. Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Хлоп, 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 я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя.
Робимо коло! Робимо коло!
Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Я твоє мале зернятко, ти кладеш мене в горнятко і ростиш, кохаючи мене. Я покличу, ти прийдеш, я попрошу, ти даєш, бо я є твоє дитя. Ви молодці! Ну нічого, трошки побавимося сьогодні в Ретро FM і згадаємо перший гімн зустрічі молоді, який був. Хто пам'ятає? А, перша буква. Перша буква то не цікаво.
П. Буква П.
Хто сказав? А, молодці, молодці, класно, супер, промінь світла. Бавимося далі. Давайте в коло бігаємо, бігаємо. Давайте, давайте і в праву сторону. Промінь світла в наші очі б'є з висоти.
Полум'ям спалахують серця. Крок за кроком землю відміряємо, по дорозі, що веде на небеса. О, Маріє, пригорни дітей своїх. Ми мандруєм звідусюди до Отця. Твоїй силі наша правда і дорога, і життя. Мати наша разом з нами, будь завжди. Мати наша разом з нами, будь завжди. Воу! Від напастей злого нас охороняй. На хресті Ісус нас відкупив. Кров'ю своєю нас від гріха очистив. Ось це мати ваша промовив. О, Маріє, пригорни дітей своїх. Ми мандруєм звідусюди до Отця. Твоїй силі наша правда і дорога, і життя. Мати наша разом з нами, будь завжди. Мати наша разом з нами, будь завжди. О, царице неба, любимо тебе, в твоїм серці б'ють наші серця. Все віддаємо в руки святі твої, все хай славить нашого Творця. О, Маріє, пригорни дітей своїх. Ми мандруєм звідусюди до Отця. Твоїй силі наша правда і дорога, і Життя, мати наша разом з нами, будь завжди. Мати наша разом з нами, будь завжди. Мати наша разом з нами, будь завжди. Слава і честь матері, Сина Божого. Що, йдемо далі. Слухайте, хтось загубив розарій. В кого вилетів? Подивіться по кишенях, раз, два. Добре, буде тут.
Так, одну програму вже прописав на голову ці маленькі. Бо тільки що. Мені треба, знаєш, щоб було темно, тоді я бачу, де ми пустили.
А ну, чого ви не гуляєте? Ви що? Ми не гуляємо.
А вдень що?
Це що такий штивний?
Ну, так. Тупо впливається, знаєш, файно. Може, я тепер великий
Я
Я вже
Wybieramy się, wy uwielbiać Cię, wiem, że jesteś na pewno. Mówisz, jak mam żyć, dajesz się dziwić, prosisz dla nas o jedność. A obiecany święty Duch przenika każdego z nas i w moim sercu czyni cud, sprawia, że podnoszę ręce, wstaję z martwych, krzyczę z mocą, Jezus Pan jest. Podnoszę ręce, wstaję z martwych, krzyczę z mocą, Jezus Pan jest. Pokonałeś śmierć, chcę Ci oddać cześć, chwały I dziękczynienie. Dałeś życie mi, jak odpłacę ci za twój ból i cierpienie. Weź moje ciało, niech służy ci, weź serce, zamieszkaj w nim. Bo z całej duszy, ze wszystkich sił kocham cię. Podnoszę ręce, wstaję z martwych, krzyczę z mocą. Jezus Pan jest, podnoszę ręce, wstaję z martwych, krzyczę z mocą. Jezus Pan jest, tylko Jezus. Pokonałeś śmierć, chcę ci oddać cześć, chwałę i dziękczynienie. Dałeś życie mi, jak odpłacę ci za twój ból i cierpienie. Weź moje ciało, niech służy ci, weź serce, zamieszkaj w nim. Bo z całej duszy, ze wszystkich sił kocham cię. Podnoszę ręce, wstaję z martwych, krzyczę z mocą. Jezus Pan jest, podnoszę ręce, wstaję z martwych, krzyczę z mocą. Jezus Pan jest. Добре, то це класно дивитися, як ви скачете. Це просто серце радується, дуже класно. Ви просто молодці. Знаєте, щоб ці ззаду так чуть-чуть до нас доєдналися, бо вони щось дуже пасивні. Не тільки дивитися, ви знаєте, ми були недавно в Снятині, і щоб ви знали, не тільки молоді скакали, але і трошки постарше. Так що беріть приклад, приєднуйтеся. Це не так важко.
Трошки постарше, це було 65 років, 82 роки. Ну і там вже молодші, це вже були діти практично. Але ці люди так само бавились. Беріть приклад з цього.
Добре, класно, бавимося далі.
Господь слави міць, надходить цар наш і Бог. Він цар неба й землі, це місце дав нам Господь. Господь слави міць, у ньому вся сила є. Підносим для нього трон, це місце дав нам Господь. Ісус Бог небесний, цар наш, вся земля Його. Ісус Бог усього світу, вся земля Його славить тебе, Алілуя, хвалить тебе, Алілуя, славить тебе, Алілуя, хвалить тебе, Алілуя, Ісус посеред нас, відкриймо серця Йому, темні сили впадуть, серце дав нам наш цар. Слави Ісуса близь, могутній цар наш Бог. Слави міць і любов, серце дав нам наш цар. Ісус Бог небесний, цар наш, вся земля Його. Ісус Бог усього світу, вся земля Його славить тебе, Алілуя, хвалить тебе, Алілуя, славить тебе, Алілуя, хвалить тебе, Алілуя. Славим тебе, Алілуя, хвалим тебе, і ви, Алілуя, славим тебе, Алілуя, хвалим тебе, ще раз, славим тебе, Алілуя, хвалим тебе, Алілуя, славим тебе, Алілуя, хвалим Тебе, Алілуя! Слава тобі, Боже! Наш Бог є просто неймовірний і всемогутній, може створити будь-які речі. Знаєте, коли так здається насправді по-людськи, що вже не можемо нічого зробити, то Бог просто так додає тих 100% і насправді виходить дуже багато колосальних і добрих речей, навіть якщо нам здається, що це все марне і так далі. Господь насправді є всемогутній і готовий зробити будь-яке чудо в нашому житті. Ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, святий, твоя милість навіки, і тепер я омитий. Ти прости, ти святий, ти даєш мені сили, ти мій захист надійний. Ти Бог святий, всі разом. Ти вседержитель, ти Бог святий, Спаситель, мій Пан, ти Бог святий, ти вседержитель, Ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, ти всемогутній, я є, ти Бог святий, ти Агнець Божий, Христос, ти Бог святий, ти святий. Слава Богу. Слава.